Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. По моєму довольному фейсу ви вже зрозуміли, що в нас сьогодні розпаковка. І розпаковка непроста, а їхала до мене далеко-далеко, і я її дуже довго чекала. Від моєї підписниці, вірніше від двох моїх парфумерних подруг, які не хочуть себе називати, вони вже мені присилали посилочки і не хотіли себе називати. Але ну, ми е, поважаємо, поважаємо побажання е, тих даруючих мені подарунки, тому е, хто знає, той знає, вони мене дивляться, тому я їм наперед дуже велике дякую. І в мене ось така посилочка приїхала. Тут, правда, є не тільки мені е, від Левантики. Я традиційна ей ес ем ер. І я зараз подивимося, що там. Я не знаю, що там. Вірніше, одне я знаю, що там. Там сюрприз, сюрприз. Для вас буде сюрприз, для мене ні, але там ще мають бути дуже цікаві для мене від Леванти, які я не знаю на смак моєї подруги. Вона мені наливала, і вони мені дуже цікаво. Зараз подивимося, що там. Це відео буде відкрите для всіх, тому що не всі в мене в спонсорах, але хто не спонсор, підписуйтесь, звичайно, розпаковки в основному там. Не забудьте підписатись на Телеграм, Інстаграм. І що, і що? І я вже від радості забула всі слова. А, і поставити мені тут вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Все, я відкриваю. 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 У-у-у-у. Пупирки. Мені подарили пупирки. Ура! Ух ти! Тут койобка. Койобка в койобці. Ух ти, яка гарна! Так, то Ельці на розтерзання буде. Койобочка, дивіться, яка мила, красива. Койобочка. Так, я відкладаю тут подарки. Тут подарки є не для мене. Я їх відкладаю. Це передачка, передачка далі. І що мені приїхало? Що мені приїхало? Нішане! Знаєте, що це? Знаєте, що це? Боже, це, це те, що я давно хотіла. У мене аж Елька тут біля мене така, типу, мама, що ти тут пищиш? Божечки, ой, ти тут якісь конвертики. То в них така, а, упаковка. Упаковочка, відкриточка така є. Це, ого! Ого! Це цілий флакон Нішане Волонгча. Так, я мушу це відрізати. Я мушу. Так, я коробочку поки що відкладу, бо в мене тут все на колінах.
Боже, він такий гарний, я його вживу ніколи не бачила. Він мені так подобається. І моя подруга знає, що я люблю. Боже, яка тяжка кришка. А, це один з найгарніших. Та хватить чухатись! Алло! Алло! Ей! Не чухайся. Подруга знає, що я його люблю, і він стійкий, цитрусовий, зеленочайний, з якимось інжиром, з квітами. Боже, який він хороший! Дякую, дякую, величезненьке. Це була моя мрія давним-давно. Вообще, ну вообще. Вони досить дорогі, ті флакони. І я, в мене був відливант, я відливант зносила. І думала відливант собі ще один брати, але сказали мені, спокійся, тебе чекає твій флакон. Нарешті він до мене доїхав, цей флакон, в тому розкішному футлярчику. Дякую. А тепер подивимося на подаруночки від друг. Ой, які наліпочки. Дивіться, це кіця і... Як мені вилетіло з голови. Вилетіло з голови, уявляєте? Як художника звати? Це капець. Ну, коротше, ви поняли. Ви знаєте, і я знаю. <laughs> І всі різні картини, але в мене склероз і не до того. І отака кіця. Ладно. Божечки, я забула. Представляєте? Я навіть колись малювала його картину крапочками. Там, правда, були ті соняшники, букет соняшників. І я забула ім'я зараз. Ну, ладно, в мене таке буває. Так, до мене приїхали якісь то там... Ой, я ще одну загубила. Ще одна картинка, ще одна наліпка гарна. Дякую, це дуже мило. Це все таке красиве, все таке миле. Тут є шишечка, шишечка, шишечка. Тих, ну, в тих штучках шишечки. Боже, так все гарно запаковано. Дякую, дякую. І... Ух ти! Я думала, тут мали бути відливанти, а то пробники. Угу. Да. Коротше, Жасмін Градіфлорум. Жасмін Градіфлорум від Guerlain. Бутікова лінієчка, наскільки я розумію, да? Я думала, будуть відливантики. Ербес Трублентес. Я не знаю, як це читається. Простіться, простіться, пробничок ще одного гірленчика. Дякую. Очуметь, а то я буду пахнути як олігархічка. Пачулі Парі, це я прочитаю. Теж від Guerlain. Пачулі.
Neroli Outre Noir Guerlain і Angelique Noir. У мене колись від Жанни давно був від Левант, я його зносила. В поміні не пам'ятаю, чим він пахне, пам'ятаю тільки, що він був дуже гарний. Дякую, це все бутікові герленчики. І є тут якісь такі штучки. О, бозі, це мініатюрочки. Ambre Noir Christian Dior. Бутічок. Та фокусуйся давай. Коротше, ви поняли. <laughs> Не хочу на білому. Дивіться, яка мацьопонька. Клас, такі гарні, такі милі, дякую. Ну і пахнуть вони теж, напевно, гарно. Я ще все буду нюхати. Ambre Noir, Belle de Jour, а, Belle de Jour, напевно, читається. Пані Світлана, простите. Christian Dior, ще одна така мініатюрочка. The Cashmere Christian Dior з тої ж лінійки. Клас, то все таке. Коротше, я таке перший раз бачу. <laughs> Того я трохи діч, вибачте. L'Alcool Noir Christian Dior. Такі мініатюрки всі, ну, в тих тубусах, вони всі маленькі, ну, однакові, я не буду їх діставати зараз всіх, але буду обов'язково їх носити. Дякую, великі такі розкішні подарунки, розкішненькі. Бутікові гірлянди я, звісно, буду розношувати, берегти, по капельці рознюхувати і розказувати вам, чим же ж вони пахнуть. Пачулі цікаво, все мені цікаво, гарно. І жасмін дуже цікавить мене. Я думаю, що це все має бути красиве, бо взагалі сама... Ах, все пахне, навіть кульочок пахне. Е, сама лінійка шикарна, звичайно. Ну і самий основний подарунок мій – це просто, просто саме сердечко. Ну, я знала, що він тут буде, тому цей. А от тих решту подаруночків я не бачила. Е, не знала, вірніше. Тому величезне дякую моїм подругам, які мене так дико потішили. Е, просто, просто хороші люди приносять мені радість. Дякую їм за це. Трошки радості в нашому житті не завадить. Тому даруйте один одному подарунки, мені даруйте <laughs> подарунки, я буду ділитися з вами емоціями. Коротше, я не знаю, що ще говорити, я просто хочу вже йти читати і все то поставити, подіставати, десь щось понюхати. Правда, зараз від мене так пахне нішане, що я не знаю, чи я щось, чи нішан, як читається, я не знаю. Не знаю, що я там ще рознюхаю. Дуже велике всім дякую за те, що ви дивилися. Сподіваюся, ви зі мною теж, теж потішилися. Напишіть мені, що ви знаєте з цих парфумів. Напишіть мені коментар взагалі напишіть в підтримку каналу, звичайно. І всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.